Бої за Донецький аеропорт – одні з найзапекліших у війні на сході України, тривали з травня 2014 до 20 січня 2015 року. Понад 242 дні українські військові, добровольці, медики, волонтери протистояли навалі російсько-окупаційних військ і проросійських бойовиків, затято відстоюючи рідну землю. Звитяжна оборона стала символом незламності та бойового духу нашого війська, а захисники терміналів отримали почесне імення «Кіборги». У ніч з 16 на 17 січня 2015 року до нового терміналу ДАП прибуло підкріплення від 90-го окремого аеромобільного батальйону. 17 січня кіборги відбили в бойовиків частину території аеропорту, завдавши їм втрат. 20 січня 2015 року зафіксовано найбільші втрати серед українських захисників під час оборони ДАП. Загинуло 51 військовослужбовець Збройних сил України. Власне, 20 січня 2015 року вважається завершенням героїчної оборони аеропорту. Уже 21 січня 2015 року сили АТО почали вихід з ДАП через руйнування об'єкта. У березні 2014-го на тлі окупації Російською Федерацією Кримського півострову та розгортання агресором сепаратизму у Донецькій і Луганській областях військовослужбовці 3-го окремого полку спецпризначення та 95-ї окремої аеромобільної бригади взяли під охорону Донецький аеропорт. 17 квітня 2014-го окупанти вперше безуспішно спробували захопити аеропорт. Друга спроба противника взяти під контроль ДАП відбулась 26 травня. У новий термінал зайшли підрозділи російських військ і бойовиків. Завдяки скоординованим діям авіації та наземних сил ворога було витіснено із займаних позицій. 10 липня 2014-го противник обстріляв із мінометів позиції зенітників 72-ї бригади. Один воїн загинув. За кілька днів ще один наш захисник помер від ран. Українська армія зазнала перших бойових втрат в Донецькому аеропорту. З вересня 2014 року в аеропорту розпочались важкі бої. Усупереч мінським домовленостям ворог активізовує бойові дії. Українські військовослужбовці утримували старий і новий термінали. Контроль над районом поклали на другу батальйонну тактичну групу 93-ї окремої механізованої бригади, підрозділи 3-го окремого полку спецпризначення і 74-го окремого розвідувального батальйону. Також оборону тут посилили бійці 79-ї і 95-ї аеромобільних бригад ЗСУ та добровольці.
Опорним пунктом сил АТО стало селище Піски. Через нього захисникам аеропорту поставляли провізію й боєприпаси, відбувалася ротація. У цьому ж селищі розгорнули артилерію вогневої підтримки. Окупанти накривали позиції сил АТО з артилерії й мінометів, до 50 обстрілів щодня. Наші бійці взяли в полон сім військових російської армії, зокрема офіцера-артилериста. 28 травня 2014-го відбулися два бої, у яких загинуло 9 та було поранено 14 військовослужбовців. Одному із загиблих, офіцеру 93-ї бригади капітану Сергію Колодію, присвоєно звання Героя України посмертно. 3-6 жовтня російські окупаційні війська знову здійснили кілька спроб штурму ДАП, під час яких загинуло 11 українських бійців.
29 та 30 листопада під час штурму ворогом старого терміналу двоє українських бійців загинуло, шість було поранено. Сили АТО залишили приміщення старого терміналу та зосередились на території нового. У період з 30 листопада й до 11 грудня в Донецькому аеропорту відбулася ротація кіборгів. Українські позиції зайняли бійці 90-го аеромобільного батальйону, який увійшов до складу новосформованої 81-ї аеромобільної бригади. Усі бої першої половини грудня довелося вести воїнам цього славнозвісного батальйону. 1 січня 2015-го проросійські сили зі штурмом намагалися прорватися в новий термінал, але після запеклого кількагодинного бою з втратами їх відкинули. 13 січня через масовані ворожі обстріли обвалилась диспетчерська вежа аеропорту, яка в народі стала символом його оборони. Того ж дня бойовики знову висунули кіборгам ультиматум – піти до 17:00 з нового терміналу. Якщо цього не зроблять, то їх знищать. Наші хлопці вибрали бій. Внаслідок невдалої атаки 13 січня загинуло понад 250 російських військових і бойовиків. Українські бійці продовжили контролювати територію. Остання ротація у ДАПі відбулася в ніч з 13 на 14 січня 2015 року, а 16 січня бій на летовищі тривав з 6 ранку до 2 ночі. Також у ніч з 16 на 17 до нового терміналу прибуває підкріплення від 90-го окремого аеромобільного батальйону у складі 15 осіб, які одразу долучаються до бою. 17 січня кіборги відбили частину території аеропорту, завдавши ворогу втрат. Бойовики підірвали частину перекриття другого поверху, де перебували українські військові. Згодом було вщент зруйновано диспетчерську вежу керування польотами, яку героїчно тримали всього шестеро кіборгів 90-го окремого аеромобільного батальйону.
Після вибухів у новому терміналі розпочався наступ з усіх боків. Злітно-посадкова смуга повністю виведена з ладу, а українські підрозділи продовжують завдавати бойовикам важких втрат у живій силі та техніці. У період з 8 до 12:00 українські воїни провели операцію з відбиття ДАП, а о 14:56 проросійські сили здійснили другий підрив нового терміналу, у результаті чого відбулася руйнація об'єкта і українські захисники зазнали найбільших втрат. Упродовж наступних днів під лютою загрозою смерті бійці 90-го окремого аеромобільного батальйону покинули руїни диспетчерської вежі, викликавши на себе вогонь градів. Це були останні герої, які захищали міжнародний аеропорт Донецьк імені Сергія Прокоф'єва. У різний час безпосередньо в аеропорту й на прилеглих об'єктах воювали спецпризначенці 3-го окремого полку, бійці 93-ї та 72-ї окремих механізованих, 79-ї, 80-ї, 81-ї, 95-ї окремих аеромобільних бригад, 1-ї та 17-ї окремих танкових бригад та 57-ї окремої мотопіхотної бригад, 90-го окремого аеромобільного та 74-го окремого розвідувального батальйонів, бійці полку Дніпро-1 та українські добровольці. Багатьох із них відзначено державними нагородами, деяких посмертно. Оборона Донецького аеропорту показала, що сила духу українців сильніша за російську зброю. Українські захисники можуть дати відсіч будь-якому ворогу, навіть якщо він має суттєві переваги. Оборона ДАПу змінила ставлення до України у світі. Вічна пам'ять і слава захисникам України!